Математичний березень у Полтавській політехніці. Вже втретє викладачі кафедри вищої та прикладної математики Національного університету імені Юрія Кондратюка для студентів та школярів Полтави організували проєкт «Математичний березень з політехнікою». Майстер-класи, наукові дискусії, гейм-уроки, де школярі та студенти разом досліджували математичний сленг, розв'язували нестандартні задачі та довели, що формули можуть бути не лише строгими, а й веселими. І переконалися, математика дає необмежений простір для творчих експериментів. У рамках масштабного математичного проєкту для студентів Полтавської політехніки також провели два інтелектуальні батли. А математичні понеділки щотижня проходили під знаком підготовки майбутніх абітурієнтів до ен ем те. Відкриті лекції, воркшопи, інтерактивні ігри, командний дух і яскраві емоції. Коли математика стає грою, а навчання – пригодою. Драйв, креатив, енергія у Полтавській політехніці.